Вітаю, мене звати Денис Анатолійович, і давайте сьогодні поговоримо про зміни, які вніс Кабінет міністрів України, за якими засуджені службові особи, які займали особливо відповідальне становище, зможуть проходити військову службу у спеціалізованих підрозділах військових частин. Давайте детальніше розповім. Верховна Рада прийняла закон 39029 про зміни до статті 616 Кримінально-процесуального кодексу України, за якими підозрюваний, обвинувачений, які згідно з підпунктом 1 пункту 3 примітки до статті 368 Кримінального кодексу України на момент вчинення кримінального правопорушення займав особливо відповідальне становище. Має право звернутися така особа до прокурора з клопотанням про ініціювання перед слідчим суддею або судом питання про скасування цього запобіжного заходу для продовження та проходження військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період. Є також і інші зміни, які теж стосуються військовопосадовців, до внесених постановою Кабінету міністрів України 1558. Змін у пункті 4 порядку було встановлено, що на військову службу під час мобілізації можуть бути призвані, перше, це особи, звільнені з військової служби у зв'язку із застосуванням заборони, передбаченої частиною 3 або 4 статті 1 закону про очищення влади. Це була перша. Також друге, це особи, яких раніше було засуджено до позбавлення волі, обмеження волі, арешту чи виправних робіт за вчинення кримінального проступку не тяжкого злочину, у тому числі із звільненням від відбування покарання тяжкого злочину, крім тих, які були засуджені за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України. Третє, також особи, яких раніше було засуджено до позбавлення волі за особливо тяжкий злочин, крім тих, які були засуджені за вчинення злочинів проти національної безпеки України. Четверте, також засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробувальним терміном. Якщо відео було вам цікавим, корисним, то відреагуйте та підпишіться, якщо ще не підписані. Якщо вам треба юридична допомога, підтримка, рекомендація, то звертайтесь в приватні повідомлення. Є також номер телефону, він в шапці профілю знаходиться, також там є телеграм, ви можете підписатися, можете мені зателефонувати по номеру телефону. Якщо будуть якісь питання, вам треба буде допомога, звертайтесь. Дякую за увагу, до зустрічі! Вітаю, мене звати Денис Анатолійович, і давайте сьогодні поговоримо про зміни, які вніс Кабінет міністрів України, за якими